Вітаю вас, мої маленькі друзі! Діти, сьогодні ми з вами вирушаємо в уявну подорож до весняного лісу і дізнаємось, що ж відбувається з дикими тваринами навесні. З приходом весни у багатьох звірів зимове хутро стає рідшим, змінюється його забарвлення. Давай же поглянемо, хто ж змінює своє хутро. Взимку зайчик був біленьким, а навесні стає сіреньким. Взимку білка має густе хутро сірого кольору. Її важко помітити на дереві серед гілок, вкритих снігом, а з приходом весни її шубка стає рудою. Змінює і лисичка свою шерстку, її шубка навесні стає менш пухнастою та яскравою. Вовк теж стає більш сірий і має не таку пухнасту шерсть. Навесні густа пухнаста шерсть звірів стає рідшою. Чому? А це тому, що густа шерсть потрібна тваринам взимку, коли сильні морози, а навесні погода стає теплішою, тому тваринкам потрібна менш густа шерсть. Кінець зими і початок весни – це найважча пора для звірів. У всіх тварин закінчуються їстівні запаси, і вони чекають, поки з'явиться зелена травичка та молоді бруньки, щоб поживитися ними. Потепління сприяє пробудженню тварин і комах, поверненню з теплих країв птахів. Прокидаються тварини, які були у зимовій сплячці. Це ведмеді, бурсуки, їжаки, миші, а ще багато гризунів, які були у сплячці. Навесні в більшості тварин з'являються дитинчата. Дорослі звірі доглядають за ними, захищають їх, далеко не відходять від своєї домівки. Спочатку дитинчата живляться молоком своїх матусь, а потім дорослі звірі вчать їх добувати їжу та виживати в дикій природі. А зараз пограємо в гру «Назви дитинча». Я буду називати маму, а ви її дитинча. У лисиці лисеня, у зайчихи зайченя, у ведмедиці ведмежа, у вовчиці вовченя, У їжачихи їжаченя. У білки білченя. Молодці, малята! Діти, пам'ятайте, якщо ви відпочиваєте на природі та помітили дитинча якогось звіря, не наближайтесь до нього. Його мама поруч спостерігає за ним. Зустріч з дорослими дикими тваринами дуже небезпечна. Якщо ви берете на прогулянку собаку, то слідкуйте за ним, щоб він не причинив шкоди маленьким звірям. Не слухайте гучної музики та не кричіть на природі. У цей період навесні та на початку літа тварини займаються народженням та навчанням своїх дітей. Ви ж можете їх налякати. А тепер розгляньте цю картину. Кого ви бачите на картині? Що вони роблять? Як ви думаєте, чи радіють тварини весні? Чому ж радіють? Розкажіть, що ви знаєте про життя тварин та птахів навесні. Та складіть розповідь за цією картиною. Та розкажіть своїм рідним. На сьогодні все. До побачення, мої любі дітки!